Мої найщиріші вітання всім прихильникам Боба Марлі, Снуп Дога і всім тому подібним. Peace, говорим про канабіс. <laughs> Значить, я попробував траву і не один раз, і тому це не буде сухий пиздьош, а, що називається, ще й практика. Коли я перший раз попробував траву, це був найжорсткіший мій раз, бо це була параноя, це було видозмінений стан, це було все, що тільки могло ставатись. Як це було? Прийшов я до друга, пихнув. Пихнув і сів на диван. Я дивлюся, все нормально, думаю, це ж зразу має в секунду тебе накрити. Я не знав чого. А потім, вставши, я все зрозумів. Я встаю, кажу: "Ой, мені щось уже пора". Тобто в тому моменті, коли я встаю, я розумію, мені просто. Я встаю, я дивлюся на тумбочку, а вона отак перед моїми очима. Отак вона йде в бік, і отак це зациклено все відбувається. Потім я такий: "Їбать, що робити?" <laughs> Це здавалось мені якимось кінцем світу. Каже: "Та поїж солодко". Я беру, відкриваю цю шоколадку і наче. <laughs> Як це смішно було, я починаю, як бобер її отак, знаєте, гризти, як бобер дерево. Друг з мене сміється, каже: "Йо, що ти робиш?" Кажу: "Мені пізда, мені надо дому, мені надо дому". <laughs> Я просто рвусь додому. І відчуття, що я забув навушники, кажу йому: "А ну я забув, піди подивись", бо мені вже страшно було. <laughs> Потім я знайшов їх у кишені, він каже: "Ні, немає", такий: "Йоп твою". Потім нагадався, що вони в кишені. Іду я додому, мені йти десь 2 кілометри. І щоб ви викупали, я йду в масці. Тобто у мене така параноя була, що я йшов, блядь, в масці. Ну, це було в селі, ви знаєте, в селі всі на корону клали свою, що називається, ебонітову паличку. <laughs> Я там просто пізда, я думаю, от зараз як же до мене доїбуться, що буде, страшне, параноя просто якась неймовірна була. Десь три людини мені попались на дорозі додому. Все, кожна з них, бачить, що зі мною, вона мене здасть, мені піздець. Смішний ще момент був, коли я йду, десь уже кілометр пройшов, і просто така дикуха відбувається. Я йду і отак закриваю очі. У мене відчуття, що я зараз засну. Я йду, закриваю очі, отак, типа, дьоргаю себе, відкриваю їх, думаю: "Блядь, яке спати, я йду додому". Прикиньте, просто я йду і засинаю на ходу. І я так пару раз просто, це жесть було. Було відчуття, що я зараз засну. Я взагалі не викупав, яка музика грає, що робиться. Настільки видозмінений, неконтрольований стан у мене був, я просто був вражений. Найбільший шок від того, що я приходжу вдома, мене ще тримає.
Я думаю, все. Родичі зараз на 10 год тюрми під Кіровоград висилають тебе і пише пропало. Дуже стрьомна херня, котра відбувалась, і, мабуть, я все описав, що найголовніше. Плюс, може, у мене ще були тоді зародки психічних травм, і то, поняв, ефекту добавило. Мабуть. Загалом так, видозмінений стан, неможливість щось проконтролювати і параноя. Другий, третій рази, коли я покурив, все було добре, бо я був вдома, ситуація була контрольована, ніякої тривожності, ніякої напрягу. Просто, розумієш, пихнув, ліг, балдієш, включаєш музику для тріпа, взагалі тобі, що називається, круто. Але навіть попри це я не продовжував далі юзати траву і зараз загалом розповідаю. Я думаю, ви знаєте, або якщо не знаєте, розказую, марихуанна впливає на центральну нервову систему. Скоріш за все, на твою крепеньку, як сталь, психіку. І як-не-як, вона її може видозмінити. В який бік – індивідуальна справа кожного. Вона заспокоює? Так. Після неї хочеться хавати? Так. Після неї хтось може взагалі піти спати? Так. І все тому подібне. І я, ну, в принципі, я на що орієнтуюся? На те, що, ну, а толку? Добре, давайте буду говорити за себе, бо то такі срачі розведе, що най Бог боронить. Я думаю, а толку нам бути в такому видозміненому стані, коли у нас в більшості випадків може бути параноя, а не якесь задоволення. І я думаю, та мені ж взагалі не подобається цей видозмінений стан, який би він кайф не приносив. І тоді я думаю, от дійсно, стільки всяких, що називається, благ, можливостей теж отримати, там, не знаю, дофамін, серотонін, окситоцин і все тому подібне, що ну його нахер. І якось я на то все забив. Вернувся якраз, коли оці новини були про легалізацію медичного канабісу, про інші діяльності, що називається, медійних людей, котрі теж про це розказували, і я такий, легенда камбекнулась. І так чи інакше, говоривши з деякими спеціалістами, теж вони підтвердили тезу, що це впливає на центральну нервову систему, в кожного по-різному. Але на що треба звернути увагу, попробуйте зрівняти свого якогось знайомого, бо я не знаю, чи вдасться вам, якщо ви курите траву, зрівняти себе в минулому. Може, ви скажете, та херня, ніякої різниці. От якщо у вас є знайомий, котрий юзає, попробуйте порівняти його рік тому і зараз. Чи змінило щось у ньому, чи почав він тупняки ловити, чи може в нього якась нерозбірна як розмова, чи як це правильно буде.
І інші якісь побочки, якщо це можна назвати. Давайте так, результати вживання трави. Зверніть на це увагу і все, і зробіть для себе висновки. Так же само, може, ви, якщо юзаєте, зрівняйте себе, яким ви були раніше і зараз. Я не кажу про то, я ж кажу, я просто так, косвенно, що називається, з поворота заходжу і просто даю вам можливість аналізувати, а не просто в лоб критикувати, ой, зло, ой, зло, впливає на центральну нервову систему і все тому подібне. Ні, я, будь ласочка, з поворота альтернативну думку. Так от, що стосується легалізації медичного канабісу, я, в принципі, ставлюсь до цього, як і до інших ліків, котрі допомагають. І не вважаю, що все, легалізували, вона буде рятувати весь світ. Тому що до цього було багато ліків, котрі також допомагали в проблемах ментальних. Я так думаю, для того зараз ця легалізація відбувається. Тому я не возвишаю в культ і в, я не знаю, топ-1 найлікувальнішого засобу. Кому допоможе, кому лікар підкаже, а не самолікування, то, будь ласка, чому би і ні? <clears throat> Комусь просто, наприклад, треба антидепресанти, а комусь треба, я не знаю, медичний канабіс у будь-якій формі. Так, що я ще хотів сказати з цього приводу? Ще якась така геніальна думка була, я забув. Ага, всі кажуть, що вживання трави, воно появляється залежність і все тому подібне. Мені здається, що просто з'являється звичка. Така ж звичка, як там, не знаю, прокинутись, поїсти і разом з тим там покурити. Тобто це являється звичкою. А вам уже вирішувати, деструктивною, недеструктивною. Кожен має свою голову на плечах для того, щоб розуміти для себе. А може ця звичка на мене пагубно впливає, може ні, які наслідки. Просто тут бідачка в тому, хто давно курить, може вже й не робить ніякий аналіз, він просто привик, прикурився, якщо можна так сказати, і його нічого не гребе. І, понятне діло, він буде сратися, всім доказувати і все тому подібне. Я ж напроти, в принципі, пропоную альтернативну точку зору, коли ми можемо отримувати гормони радості від всяких інших діяльностей, речей і всього тому подібного. Просто очевидно, що трава дає ці гормони одразу. А там, наприклад, прогулянка в ліс на природу, вона це чуть пізніше тобі такий благодатний стан подарує і багато позитивних емоцій. В тому й справа, що треба, от, може ви мені напишете, чи викликає у вас трава якісь лінощі, коли ви, наприклад, думаєте, о, зроблю я щось круте, наприклад, піду в той же ліс, там, не знаю, Подихаю свіжим повітрям, побуду на природі і все тому подібне. Чи викликає у вас це лінощі? Чи все-таки ви такі ні? Я можу і спокійно покурити, і спокійно собі позайматись речами, котрі приносять мені щастя. Бо це теж, мені здається, важливий аспект. Якщо ти тормознувся просто на тому, аби курити і не відчувати інших, що називається, від інших діяльностей гормони радості, то зауваж, це може бути деструктивом, бо тоді я не знаю, яка мотивація на виконання своїх дій. Якщо це робота, так тут базару мало, тут підеш однозначно. Але якщо це своя реалізація свого проекту, плану і всьому тому подібного, тут однозначно треба зважити все і перевірити. Так от, біг, прогулянка по лісу, спорт, духовні практики, да будь-що. Будь-що можеш для себе обрати, що тобі може приносити щастя. І спробувати, я думаю, що очевидно, що ти в моменті <clears throat> не заб'єш на траву, якщо ти юзаєш її періодично кожен день або періодично і регулярно. Це можна так назвати? Можна. Так от, це очевидно, але просто попробуй ще щось, що може принести тобі щастя. Не обмежуйся тільки цим. Не треба себе заганяти в рамки, де все херня, я вже все перепробував. Я дуже сумніваюся, що ти все перепробував. Буквально подивись, скільки всього є. Тому роби, як? Зроби коротенький аналіз. О, що я буду просив після цього відео? Зробити коротенький аналіз, сісти собі, подумати, як воно впливає, куди воно мене веде, допомагає, заважає, розгружає і все тому подібне. Виріши для себе, як тобі далі з цим діяти, як не відмовитись, так обмежити. <clears throat> Тому що, наприклад, це може, ну не знаю, ти покурив, тебе розслабляє, а тобі треба щось робити, ти такий, та ну нахер. Ну так да, якщо таким макаром, то тут треба дивитися, чи це тебе влаштовує. Але мені здається, якщо це вже йдеться про якусь свою самореалізацію, тут має бути яка не яка дисципліна. Хіба, знаєте, можна виробити звичку, що от поробив, знаєш, зробив діло, гуляй сміло. Тобто винагородити себе якимось косяком де там в Амстердамі, де це легалізовано. <laughs> Чось всі думають, що я взагалі юзаю котики, але просто я життєрадісний, тому що маю можливість радіти всьому, чому я надаю сенс. Бо я розказував, що життя не має сенсу, а я там якийсь сенс можу надати сьогоднішній події, котра стала зі мною. Тобто в мене, що називається, інакше, воно все в мене інакше, я балдію і без того. Рідко вживаю алкоголь, не вживаю сигарети і, в принципі, не вживаю котики, як ви зрозуміли. І мені благодатно, мені балдежно, мені нормально. Може, у вас будуть питання, як? Міша, як? Що? <laughs> То задавайте, відповім, може щось підкажу, може щось просто відповім, і все буде благодатно у вас. Амінь. <laughs> Красиво закінчив, правда? Радуйтесь життю, балдійте, дурійте, вивільняйте емоції, не тримайте їх. Всіх благ вам. В описі є твіч, на котрому ми регулярно, що називається, балдієм, тому запрошуємо тебе теж з нами побалдіти. Це не відос на 12 хвилин, це стрім на годину, 2-3 і більше.
Буду радий тебе там бачити, ловити конект будемо разом і, що називається, збирати свою сімейку. Peace, ми говорили про канабіс.